Найкращим вибором для активних користувачів гаджетів, що потребують мінусової корекції зору, є гідрогелеві контактні лінзи щомісячної заміни Solente Joyce. Звичайна лінза пропускає синє світло від комп'ютера чи смартфона, що може негативно вплинути на епітеліальні клітини сітківки ока. Як наслідок – відчуття втоми, зниження гостроти зору тощо. Гідрогелеві лінзи Solente Joyce створені для захисту ваших очей в той час, поки ви користуєтесь гаджетами в поєднанні із якісною корекцією зору. В упаковці знаходиться 6 лінз, а країною-виробником є Малайзія. Ця лінза містить жовтий світлозахисний фільтр діаметром 8 мм, що знаходиться тільки в оптичній зоні. Таким чином зберігається краса ваших очей, адже кольорова область, що покриває райдужку, мінімальна. При цьому завдяки однорідному оптичному фільтру зберігається максимальна прозорість картинки. Важливим показником в гідрогелевих лінзах є вміст води. В Solente Joyce він 55%. Також лінза має захист від ультрафіолетового впливу, що запобігає передчасному старінню клітин рогівки. Solente Joyce – максимальне піклування про здоров'я ваших очей в сучасних умовах.